Дуже дякую за запрошення взяти участь у вашій події. Надзвичайно цікаво і приємно спостерігати за вашими виступами. Я тут вже з самого початку концерту дивлюсь, слухаю і дуже тішусь тому, які у нас талановиті, прекрасні діти, які чудові поруч дорослі, які направляють і скеровують в таке творче, конструктивне русло дитячі таланти. Мене звати Аня Заклецька. Найбільше, напевно, правильно мені представити себе як телевізійну та радіоведучу, хоча у моєму творчому доробку та освітньому дуже багато всього. Я за першою освітою політолог, за другою психотерапевт, за третьою хореограф, за четвертою режисер. І дуже багато часу провела на сцені, фактично з утроби моєї мами, яка є професійною артисткою. Ну, але найбільше, найбільше я все-таки займаюся телевізійним та радіоведенням. І до вас я потрапила завдяки тому, що тривалий час співпрацюю зі Світланою Легкою, як однією з найбільш професійних організаторів України найрізноманітніших подій найвищого світового рівня. А впродовж останніх дев'ять років ми зі Світланою займаємось благочинною діяльністю та допомогою нашим військовим, нашому цивільному населенню. Спочатку це було більше стосувалось Сходу та Півдня України, а зараз всієї України. І зараз ми є великою командою благочинного фонду Світлани Легкої «Світлий». Тому рада такому знайомству і на цьому рівні. Я впевнена, що у нас спільні з вами цілі, тому що ми розуміємо, що перемога без культури неможлива, а культура неможлива без освіти. І тому е, я хотіла до вас сьогодні звернутися саме з таким посилом. Я вам вже сказала, що у мене чотири освіти. Хоча коли я закінчувала свою першу освіту, я була впевнена, що це воно, я нарешті відучусь, і буде свобода, клас, не треба буде щось там вчити, читати, писати. Але з'ясувалось, що, по-перше, вчитись цікаво. А по-друге, я от у мене своїх троє діток є, і я завжди своїм трьом дітям кажу, що найкраща інвестиція в житті – це інвестиція в себе, і бути розумним та щасливим – це найкраще, розумним, щасливим та здоровим – це найкраще, що ви можете зробити сьогодні для себе та для перемоги України. Критично мислити, доглядати за своїм фізичним та ментальним здоров'ям, вміти відмежовувати свої бажання від бажань інших, жити усвідомлено взагалі, здійснювати усвідомлений вибір у повсякденному житті – це дійсно те, що є стратегічно важливим і є на сторожі національних інтересів України.
Тому ось так от я от хотіла вам зверту-, звернутися з цією думкою. Я бачу, що з творчістю у нас все прекрасно, з ідеологічними теж розуміннями теж все чудово. Ви вмієте підтримувати одне одного, ви вмієте красиво танцювати, красиво співати. Ви вже завдяки Анні Кендзерській згадали ще раз, хто такий Тарас Шевченко, скільки у нас видатних українців є, імена і обличчя, важливо яких знати, поширювати, вивчати історію, щоб ніхто ніколи нам не прийшов і не перебрехав, що насправді такого не було, а от ви розмовляли такою мовою, а оце, цей дядя взагалі не існує. Так от ні, ми з вами маємо бути насторожі своєї, своєї держави, її цілісності, її щастя, бути розумними, бути здоровими, бути відповідальними, не чекати на добре диво, що хтось прийде і зробить за нас нашу роботу, тому що важливо розуміти таку річ, як щаслива Україна потрібна тільки нам, українцям. І насправді у нас є багато друзів. От ми бачимо сьогодні і Іспанія, і Сполучені Штати Америки, там приїхали в гості до німецьких друзів, які приймають українських діток. У нас дуже багато партнерів, друзів, які нам підтримують, допомагають. І ми маємо з вдячністю це приймати і розуміти, що зрештою все одно Україна – це саме наш дім, наша держава, і ніхто, крім нас, її щасливою не зробить. Я сподіваюся, що ви мене добре чуєте і бачите, бо у мене щось все позлітало, зависла картинка. Я би із задоволенням ще відповіла на якісь ваші запитання, якщо вони у вас є. І ви сьогодні говорите про мрію, напевно, тоді я хочу підсумувати ем, таким от підсумком з приводу того, що дівчатка, коли починали концерт і говорили про мрії одне одного, то одна з ведучих сказала, що мріє стати чому б не голлівудською зіркою. І я, безперечно, дивлячись на прекрасних ведучих, розумію, що вони дуже гідні, дуже достойні найпрекрасніших, найпрестижніших, найкращих сцен світу, власне, як і всі артисти, які виходять сьогодні впродовж концерту. Але для мене, знаєте, яка мрія? Що от ви, саме ваше покоління, з нашою допомогою заснуєте ті кінопремії, ті музичні премії, ті всесвітні культурні події, про які мріятимуть всі люди світу. Не ми будемо мріяти про Голлівуд, а ми самі створимо в Україні ті потужні кінематограф, музику, культуру, мистецтво, науку. У нас уже все для цього є.
Дуже дякуємо вам.
І коли ми будемо вміти єдиними бути навколо наших цілей, будемо поважати інакшість одне одного і об'єднуватись навколо того, що у нас є спільного, то я впевнена, що десь колись в Америці будуть так само сидіти дітки і казати: ви знаєте, я мрію поїхати до України і отримати, наприклад, кінопремію Олександра Довженка.
Дуже дякую.
Тому добрий час, дякую вам ще раз за запрошення і слава Україні! Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.
Героям слава!